Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді SOLIS 26. Екстра, розширена база, передок 354-го, Mitsubishi двигун, бошовське обладнання, трьохциліндровий, торпеда, свіча накала, передок, блокіровка, понижений, повишений, 540 тисяч обертів вал, планка, причепне, катушка. Все так, як має бути в тракторі. Навіть ремінь безпеки присутній. Тракторці всі перевірені, тракторці всі в гарному стані. Будь ласка, чекаємо вас за даною адресою. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте. Хай обробляє вам вашу сільськогосподарську землю. Всім гарного дня, дякую.